Чого тоді варто очікувати найближчі кілька місяців? Адже Associated Press пише про те, що Путін готує 200-тисячний контингент, значить, щоб розтягнути його по всій лінії фронту, практично на південному напрямку, на східному, це якщо брати Запорізьку область, Харківську, і так само на півночі, на Сумщині наступати одночасно. І це все може відбутися вже там буквально в травні. Ну, принаймні, це може бути така, знаєте, весняно-літня кампанія, да, для них, для росіян. В той же час, значить, посилаючись на дані розвідки, президент твердить, що Росія готується до нового масштабного наступу, так само підтверджує цю тезу, говорить про Харківщину, Сумщину, Запорізьку область. Як ви оцінюєте таку тенденцію, особливо на тлі повідомлень, що там, наприклад, на Росії ж збільшується там чи не вперше за останні 15 років призов? Звісно, призовників не задіють в бойових діях безпосередньо, там локально лише на Курщині, ми це з вами проговорювали, був випадок, але вони там опинилися випадково, да, задіяні.
Ну, виконували завдання, так.
Да, але чи можна говорити про те, що вони назбирають, нашкребуть цю кількість в 200 тисяч оновленого складу, вони чимось його підсилять, як технічно, так і по зброї, і це справді буде загроза?
Ну, по-перше, треба сказати, що дійсно фіксується активність, і Верховний головнокомандувач, президент України дійсно попереджає, посилаючись на дані розвідки, тому ситуація звичайно серйозна і ніхто неї не легковажить і не збирається легковажити. В чому суть питання? Питання в тому, що, як відомо, ворог, перебуваючи фактично від жовтня 23-го року в масштабному наступі, це такий виток, вони понесли доволі таки значні втрати і знову ж таки наступали на різних ділянках фронту. Ми це бачили абсолютно. Концентровано спочатку спробували вдарити на Донеччині, але ж потім почали зміщувати активність і на Харківщину, і планували удар на Сумщину, чому завадило якраз проведення Курської операції. Це перший момент. Їм треба поповнити власні втрати. Друге, перегрупувати війська, які знаходяться. Третє, ворог дуже активно зараз працює, в тому числі і коли ми говоримо про забезпечення і техніку, над розвитком своїх спроможностей в дронах і ребах. І те, що ми бачимо, велике застосування дронів на оптоволокні, що, звичайно, є викликом і певною загрозою, хоча Україна теж уже Збройні сили досить активно і сили оборони та безпеки застосовують на різних ділянках фронту, це теж. Але якщо ми підходимо до питання майбутніх дій, я думаю, що питання ось цього наступу, воно зводиться більше, і загрози, які для нас є, більше до того, що ворог буде прагнути спробувати виснажити підрозділи Збройних сил України, сил оборони і безпеки, ніж зробити якісь, скажімо так, і мати якісь територіальні здобутки. Звичайно, що якщо буде можливість, російські війська будуть вести наступ і будуть намагатися закріпитися на нових рубежах і окупувати якомога більше території України. Але Основна мета цих наступальних дій може полягати в тому, щоб продовжувати ведення бойових дій, оскільки військове командування противника може розраховувати, вони думають, що таким чином можна спробувати виснажити наші підрозділи і, відповідно, ну, скажімо, це буде додатковим елементом тиску для того, щоб Україна йшла на поступки. Ось, власне кажучи, на що є розрахунок. Разом з тим, можу сказати, що в тому числі за підсумками наради, яка відбулася підсумкова за березень, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський чітко наголошував на тому, що підрозділи готуються, вживаються заходи з нашого боку, готуються всі можливі, скажімо, параметри для того, щоб відбивати ці атаки. І якщо ми зараз подивимося, всі заходи вживаються для того, щоб не дати ворогові здійснити стрімкий прорив. І більше того, на чому головнокомандувач також акцентував увагу, на збереженні життя особового складу. І було заявлено відповідно в підсумковій заяві, що нам вдалося зменшити в рази кількість втрат з нашого боку. Якраз таким чином, що в тому числі задіюється більше підрозділів дронів. Зараз це один із пріоритетів. Ми розуміємо прекрасно, що, можливо, це не є 100% панацеєю для перемоги у війні, але точно це є тим способом, який дає нам можливість на тлі можливої нестачі там допомоги від партнерів або несвоєчасного постачання розраховувати на швидкі засоби, які дають можливість стримувати просування ворога.
Я тоді поточню одразу ситуацію з Сумщиною, тому що це ну, досить небезпечний напрямок в контексті руху росіян, можливого на столицю. Ну, коротка, пряма, да, умовно кажучи.
Але довго.
Ну, довга, коротка, я маю на увазі, що якщо бойові дії точаться на Сході чи в Запорізькій області, це якось більш віддалено, да, сприймається, ніж, скажімо, на північному напрямку. У нас же ж була можливість від 22-го року, коли ми відкинули з Київщини росіян, з Чернігівщини, зокрема, туди, на свою територію, все замінувати, укріпитися, побудувати, значить, укріплення тощо, чого не було, скажімо, там на Запорізькому напрямку або на східному напрямку, на Донеччині ті самі, тому що там постійно точилися активні бойові дії. То які шанси у росіян взагалі просуватися, от як ви сказали, прорвати, да, нашу оборону аж надто активно і стрімко?
Ну, по-перше, укріплення є, в тому числі і мінування, всі засоби, які ви згадали. І хочу нагадати, що і Верховний головнокомандувач, президент України їздив, в тому числі в свій час на Сумщину, і було продемонстровано ті засоби, які є, і фортифікаційні споруди, і міни, і все, що, в принципі, це все є. І воно використовується за призначенням і буде використовуватися за призначенням. Ну, які шанси ми бачимо зараз, що ворог не може прорватися, хоча намагається реалізувати вже ці плани, протягом березня намагався і зараз дуже активно намагається прориватися, але ці спроби блокуються. От і відповідь. Тобто так, вони намагаються і зараз. Тобто ми маємо розуміти, що зараз іде фактично моделювання сценарію і тих бойових дій, які можуть бути і надалі, просто з посиленням певних російських підрозділів, які будуть задіюватися.
Тактика, ну ми ж прекрасно розуміємо, що навряд чи Росія, наприклад, відмовиться від тактики залучення малих груп. Так, вони будуть більше використовувати дронів, це вже очевидно. Так, вони використовують підручні засоби, там залізну кінноту у вигляді мотоциклів, квадроциклів, автомобілів легкових, всього чого завгодно. Так, ми б уже обговорили тактику з точки зору зміни і застосування шахедів як один із елементів терору і як способу ведення бойових дій ворогом. Це все, безумовно, є. Але, власне кажучи, загалом характер і природа дій та напрямків, де ворог атакує, навряд чи вони зазнають істотних змін, просто що буде посилюватися тиск завдяки додатковим підрозділам і підживленням живої сили якраз ось безпосередньо російських сил.